Ми не говоримо, а діємо.
Ну.
Ще є.
шосте червня, півтретя ночі. Зараз ми заїхали за Тур'є і бачимо, що тут робиться, скільки тут зараз іде вирубки дерев. Багато старих, бачимо, дерев є, які не забрали. І свіжо спилене ті колоди. Якби вони були офіційними, якби так би не пиляли на такі короткі, а так коньми їх позабирають і все, і на тому буде кінець. Скільки ми бачимо? Один, два, три,
Тут їх п'ятдесят штук лежить.
чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять.
То тільки тут. Там штук десять і там ще штук сорок лежить. Ти що? Тут п'ятдесят штук тут є, не піде. Ну, може далі пройти і точно видно.
Бачимо свіжі сліди від машини. Дуже багато слідів від коней тут є. Так як нам розказували лісники, що так як розказували нам е, лісники, що офіційна рубка, коли йде, то заїжджає транспорт і починають все вони вивозити. А ми бачимо, що ті колоди вони розрізані вже на три-чотири метри, так, щоб можна було на фіру загрузити їх і завести.
Ну, це. Це ж ніяк.
Тут колода, ми вже їх помітили, це є шістдесятка.
І там, да.
От вам сліди від коней йдуть. І всі нарізані по чотири метри, щоб забрали їх фіра.
Територіальна оборона Львівщини у взаємодії з поліцією зупиняє порушників громадського порядку на прохання місцевих мешканців.